Виконуємо номер один із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Із чисел мінус дві цілих дев'ять десятих, п'ять цілих сім десятих, мінус п'ять цілих одна третя, нуль, мінус чотири цілих сімдесят три сотих, дві цілих одна тринадцята, мінус дві цілих сім десятих і нуль цілих одна десятитисячна. Випиши спочатку всі від'ємні числа, а потім усі додатні. Є серед чисел число, яке не є ані додатним, ані від'ємним. Приступаємо до виконання. Випишемо спочатку всі від'ємні числа. Мінус дві цілих дев'ять десятих, мінус п'ять цілих одна третя, мінус чотири цілих сімдесят три сотих і мінус дві цілих сім десятих. А тепер додатні п'ять цілих сім десятих, нуль число ані додатнє, ані від'ємне, дві цілих одна тринадцята і нуль цілих одна десятитисячна. І число нуль, яке не є ані додатнім, ані від'ємним. нуль число, яке не є ані додатним, ані від'ємним. Номер один із вправ для повторення розділу три виконано.